Я звертаюся до представника Євросоюзу і представника Ради Європи в Україні, до обох цих персон. Я звертаюся, Лашенчук Павло Анатолійович, з проханням, що порушуються мої права на, ну, на віросповідування і так далі, на релігійній основі. І е, мені присвоїли ідентифікаційний код е, Пенсійний фонд України. От, е, я прошу, е, е, само собою, я буду звертатися в суд, але е, ідентифікаційний код або податковий номер вони присвоїли, а е, я прошу, щоб вони це відмінили. І е, прошу на основі цього мого звернення, що порушуються права громадян в Україні. Фактично не тільки мої, а це вони так роблять для всіх. Тобто вони без відома приймають, роблять ідентифікаційний код, інакше система не приймає це по прізвищу, ім'я, по батькові. І це роблять без відома громадянина, хоча в паспорті є відмінно, в ай ді-паспорті є відмінна ідентифікаційного коду, відмова від ідентифікаційного коду. І тому е, прошу Україну на даний момент, в зв'язку з військовим станом і так далі, все одно, щоб, е, тому що Путін ще більше продовжує війну проти України, от із-за цього, що е, Україна хоче вступити в Євросоюз і в НАТО, от, і прошу не приймати і е, виставити Україні умови, фактично це моя, на основі моєї цієї скарги, щоб відмінили, що якщо треба отримати пенсію, то людина не обов'язково повинна мати навіть реєстрацію. Е, от, е, таке теж е, вони потребували, що треба обов'язково ще реєстрація. В Україні є заявницький метод е, представлення до, е, ну, замість реєстрації людина заявляє, що вона проживає. І мені дали довідку, що я фактично проживаю е, за такою-то адресою. Я не повідомляю це, бо це на Ютубі відкрито, можуть ворог подивитися цю інформацію, щоб це не вони не подивились. От присвоїли е, ку ар-код. О, ку ар-код присвоїли, от і так далі. І е, е, державні чиновники тут місцеві е, фактично требують, що е, Це реєстрацію для того, щоб, е, для того, щоб людина має право в Україні вільне пересування, і вона порушується це теж. Требують реєстрацію для того, щоб фактично е, в людини відібрати житло. От, і погрожують в цьому плані. От, тому це незаконно. І я прошу відреагувати. Е, Це фактично є звернення моє е, ЛАШЕНЧУКА Павла Анатолійовича. Я показую своє обличчя. От, е, е, на, на, на це, хоча я тут бородатий, але простіть мене. Е, діло в тому, що не маю пенсії, я, і за що я можу побритися і все остальне. Зрозуміли? Як людина не має грошей на, на те, щоб е, е, це, щоб е, і е, требують ці реєстрації і е, ці